Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною, як завжди, Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі. І я зараз
Да, і моє перше питання, як погода на Мальдівах? Алла, розкажіть.
я зараз на Мальдівах, і ми записуємо цю передачу напередодні, як ви знаєте.
Да.
І я поділюся тим, як там на Мальдівах, коли повернуся. І головне, що хочу сказати, коучі можуть собі дозволити полетіти на Мальдіви у відрядження.
Мгм.
Я дійсно у відрядженні, друзі, це прямо справжнє, да, таке здивування.
Так. Не можу вам не повірити, але доводиться.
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 Я на глобальному форумі і ретриті, де я є ключовим партнером і соведучою ретриту.
Мгм.
Тож це дійсно для мене було цікаво, цікавий досвід. Мені цікаво подивитись, як там більше 100 підприємців з сім'ями. До речі, я без сім'ї полетіла за певних обставин, не вийшло в нас полетіти разом.
Мгм.
Ну і в мене багато тут роботи, <laughs> бо це все ж таки відрядження. Але мені було цікаво, як дійсно підприємці на Мальдівах проводять,
Працюють.
працюють, да, і співпрацюють, обмінюються, там, діляться і зростають. Мені це цікаво.
Мгм.
Саме це мене привабило, бо в мене такого досвіду ще не було.
Мгм.
І саме з цієї цікавості я погодилась на таку, хочеться сказати, авантюру зараз.
Тримайтесь, Алла, тримайтесь.
Да. Тож, коли повернуся, розкажу, як то було, бо мені здається, що це буде цікавий досвід.
Клас. А як інші ваші плани? Як ваша школа? Як вона без вас буде?
А ти знаєш, це ж знову ж таки такий, можу собі дозволити, поки я на Мальдівах у відрядженні і навчаю людей, ну я там буду, в мене дві групи будуть, одна, з якою я буду давати основи коучингу для директорів франшизи «Мінібос», а друга – це якраз на ретриті коучингова комунікація в сім'ї та бізнесі.
Страждати? Скучати? Ага. Мгм. Мгм.
Ось такі дві, начебто, різних теми, які об'єднані коучингом. І Ти знаєш, моя школа за цей час готується до двох таких головних подій і ще планують нові курси. Ну, головна подія – це 40-й ювілейний потік, який ми запускаємо в жовтні. А ще на початку липня, ні, на початку серпня, 1-2 серпня проводжу такий вже легендарний тренінг «Робота з переконаннями». Переконання давно дуже не було, і дуже багато запитів про нього.
Давно не було, здається, да? Давно не було.
Навіть зробила ще такий оновлений формат, є пакет, де є підтримка, дві майстерні ще зі мною.
Класно, класний тренінг.
Тож готується якраз команда до цих двох курсів. Але будуємо ще там, хочемо запустити і майстерський курс, і магія групи, думаємо запускати таку коучингову підтримку початківцям, щоб вони, коли випускаються зі школи, могли мати таку підтримку по побудові своєї практики. І я готую ще такий, ну це навіть не курс, а знову ж таки якась коучингова менторингова програма «Робота з першими особами», коучинг перших осіб. Для тих, кому цікаво саме працювати з першими особами, поділюся з перших вуст, як то кажуть, своїм досвідом і попрацюємо такої коучингової групової взаємодії. І цим всім займається команда, поки я у відрядженні на Мальдівах.
Ну, знову ж таки, повіримо, що вони цим займаються, а не відпочивають, поки Алла Заднепровська працює на Мальдівах. Ну, але я вірю, що дійсно так і відбувається, бо куди ж дітися, у вас стільки учнів одночасно, які не відпочивають, а все ж таки продовжують навчатися. До речі, я хотів спитати з приводу калейдоскопів, чи вже почалися, чи можна записатися, чи ви не анонсуєте вже давно цю можливість для людей?
Ти знаєш, чому не анонсуємо калейдоскопи? Тому що зараз запустили ж перший тільки модуль пройшов, а другий модуль і за Мальдів, і за мого відрядження, він буде 16-го, 19-го.
Так.
Розумієш, ну, на один тиждень трошки змістили, тому і вже калейдоскоп буде 3 серпня. 3 серпня. Тож можемо вже записуватись. Шалено зростає група, шалено зростає, і я чую їхні запитання і їхні кейси вже в роботі з реальними клієнтами. Досить цікаві запитання, а це говорить про те, що вони занурились у коучинг і вже мають потужні результати їхні клієнти.
Клас, клас, клас. Тоді переходимо до нашого розбору.
Такий у нас розбір сьогодні, такий запит. У нас із чоловіком маленький син, і за півроку квартира перетворилася на поле бою. Іграшки, коробки з памперсами, речі, робочі папери. Квартира стала схожа більше на склад, ніж на безпечний простір. Як навчитися грамотно розхламлюватися чи розхламлюватися і знову створити затишну оселю?
Угу.
Ось такі.
Цікавий такий.
Є у вас проблеми з хламуванням в вашому житті? Є таке?
Ти знаєш, я скажу, що в мене не проблема, а в мене, да, буває по-різному.
Такі?
От, наприклад, я там повернулася зараз з однієї мандрівки, да, це може бути, я не так, що я все розібрала, бо треба, так, ні.
Мгм. Ага.
В мене є пріоритети. Мій ресурс – це пріоритет. І якщо в мене зараз немає ресурсу на прибирання, я не буду прибирати.
Ага.
І так може бути там декілька днів таке, як ти кажеш, захламлене поле.
<chuckles> Я ще сам не придумав слово.
Я просто, знаєш, можу тобі сказати, я просто не парюся.
Захламлювання.
Ну, якщо про мене, ну, ми ж всі різні, і це може парити когось.
Ага. Цікаво, цікаво.
І тут навіть от початківець може захотіти допомогти розібрати то, а хто знає, можливо, ціль буде змінити відношення.
Да. Розібрати, прибрати.
Ми ж не знаємо, чого хоче людина насправді.
Да.
Бо коли маленька дитина, ну давайте по-чесному, ви хочете, щоб при маленькій дитині все було прям дзеркально чисто?
Мгм. Мгм.
І що, ви її посадите на цепок чи що? Ту дитину? Так не буде. Дитина – це певний період, коли може бути по-різному. Тож давай ще раз відкриємо, ну це ж моє відношення, ну воно не має ніякого відношення до клієнта, який звернувся з таким запитом.
Да. Да.
І я б запитала, що означає навчитися грамотно розхламлюватися на мові клієнта. Це як? Це що означає?
Мгм.
Якщо людина не зрозуміє це запитання, то можна задати запитання, який результат ви хочете відносно навчання грамотно розхламлюватися. Людина, наприклад, скаже, щоб моя квартира була дзеркально чиста. Я кажу, це побажання до кого? <laughs> Бо звучить як побажання.
І мені згадалось питання класичне в коучингу, навіщо вам це потрібно, да?
Да, ну, навіщо потрібно, наприклад, бо я, коли там все затишно, все чисто, я почуваюся добре, в мене там в порядку мозок, і мені так краще.
Да, да, да. Да, да, да.
Добре, добре. Мене, знаєш, ще турбує слово «навчитися» тут.
Да.
Я б запитала, ну, що ви маєте на увазі саме в навчитися? Бо до дитини ви вміли?
Мгм.
Бо ви ж кажете тут про дитину, вміли.
Мгм. Да.
І тоді чому це вміння зараз не працює? То ви вмієте це робити. Ну, людина скаже, от я тільки прибрала там щось, а й знову так.
Мгм. Так, так.
Так. І це для мене виглядає як умова вашого життя зараз. Дитина.
Мгм. Да.
Нова умова.
Да.
І треба в цих нових умовах жити. Я вірно розумію? І тоді як стикується це важливість жити в нових умовах, необхідність навіть, я б сказала, і те, що ви хочете навчитися розхламлюватися.
Так.
Точно треба запитання, щоб що? Ще, щоб що? Оце все, щоб що.
Мгм.
І, можливо, от те, що хоче людина, щоб що, ну, щоб було мені там спокійніше, чи там впорядкованіше всередині. Як ще, крім навчитися розхламлюватися відносно того, що в квартирі, ви можете відчувати більше спокою?
Мгм. Тобто щось є більше, да, щось ми знаходимо якусь більшу цінність, яка стоїть за цим прибиранням.
Так, можна, а можна ще таке запитання задати? А що ще впливає, крім захламленої квартири, на ваш стан оцей?
А, та, це важливо, да.
Не такий спокійний, як ви хочете.
Да, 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 да.
Що ще, крім цього?
Щось глибше ще може бути, да, або крім цього.
Можливо, глибше, а можливо, ще. І там точно буде відношення до цього, ну, захламлювання.
Да.
Це точно.
Да.
Бо не саме захламлювання, воно впливає, а те, як ми реагуємо. Не сама подія.
Так.
Сама подія, вона нейтральна. І напередодні, мені здається, в передачі я розповідала, як я не могла зайти в свою квартиру, да, після Парижу.
Мгм.
Це подія, вона нейтральна, не можу відкрити. Так, я намагалася, я казала, що я там програму створила, але де через, там, не знаю, кожні там 5-10 хвилин я намагалася відкрити. Думаю, ну, можливо, мало того. Я ще, чоловік сказав, що якщо купити отакий засіб і в замок поприскати, да, змазати, то це може вийти відкрити. Я це зробила. Я пішла, купила, поприскала, не спрацювало. То я зробила все, що могла. Да? Але якщо б я тільки гнівалась, тільки скаржилась і все таке, моє відношення було таке, то я б тільки злила свою енергію, ще більше втомилася б.
Слухайте, ви зараз підкреслили, я зробила все, що могла, але на підсвідомості у багатьох може бути таке, що щось, можливо, я не зробила, може, чогось я не знаю, щось не доробила або зробила не так, як потрібно було.
Бачиш, коучингове мислення, воно дає можливість довіряти собі.
<laughs> Діліться, діліться своїм досвідом.
Я зробила все, що могла, і я довіряю цій думці.
Да.
Ну навіщо мені
Себе мучити, да?
витрачати час на самоїдство і щось там ще до себе приколупуватись? Відчепіться від себе, друзі. Ну дайте собі, потурбуйтеся про себе. Ну і так, світ не такий, знаєте, турботливий зараз. І вистачає навколо новин і подій, які також на нас впливають, хоча навіть, ну, начебто нас не зачіпають.
Угу. Як мудро, як мудро, як мудро. І добре, тоді ми дивимося на цю, чи клієнт дивиться на цю ситуацію з різних сторін, і тоді все ж таки, які можуть бути варіанти завершення цієї коучинг-сесії? Те, що зміна відношення я почув, ще якийсь план прибирання, чи, не знаю, <laughs> щось з дитиною треба буде зробити. Куди може рухати сесія? Так, сформулюю питання.
Ну, бачиш, ти хочеш розхламлити твоїми питаннями, а я ні.
Да, запит.
Я хочу дізнатися, от коли людина повідповідає на мої запитання, які я вище сказала, чого ж вона насправді хоче тут.
Да.
І, можливо, вона скаже не про хлам в квартирі, да, не про це.
Угу.
Можливо, вона скаже, я хочу відноситись проще, да, я хочу перестати там намагатись все ж таки в чистоті тут все тримати.
Угу.
Я погоджуюсь, в мене маленький син, йому треба простір, йому треба гратися, йому треба, він ще не може за собою прибирати сам.
Угу.
Або, можливо, якщо все ж таки мене це парить, то я там наймаю людину, яка все це прибирає.
Угу. Угу.
І такий може бути вихід.
Но тут, дивлячись те, що людина побудує, якщо вона скаже, я хочу, щоб все було чисто в квартирі, наскільки це залежить від вас, я запитаю, <laughs> да, там, на 100%, ну добре, і тоді чисто в які періоди дня чи завжди.
Так, так. Мгм. Мгм.
І тоді, можливо, навіть провокативне буде запитання, що будете робити з маленьким сином для того, щоб в квартирі було завжди чисто. Да? І тут, можливо, навіть скажу, що буде зараз провокативне запитання.
Мгм.
Можливо, воно вам не сподобається.
Я тут ще раз подивився на запит, побачив слово «безпечний». На очі знову потрапило. І затишна оселя, як ніби як, да, як бажання, як ніби ціль навіть виглядає. Хоча це не ціль, я розумію, да, такий ніби образ, поки запит. Створити затишну оселю. От що з цими словами, наскільки вони важливі, як з ними працювати?
Воно все одно вилізе ще раз, коли ми запитаємо, навіщо вам розхламлюватись, чи щоб що.
Да. Да, да, да.
Людина скаже, я буду більше безпечності відчувати, більше, ну там точно про якийсь внутрішній спокій. І це слово «безпечно», воно корелюється з цим.
Да, да, да.
Ну там точно про те, що коли я на це все дивлюсь, мені якось, да, я, начебто мене розібрали. Це завжди так, це психологічний феномен, коли навколо ну, якось все валяється, чи там, то здається, що всередині так. Ну, можна дійсно подивитись на це з точки зору, що я можу зробити, щоб було по-іншому. І тут сама прибираю, хтось прибирає, там, втягнути в це там, свою сім'ю, якось це налагодити, або змінити відношення.
Мгм. Мгм. Ну, це безпечний простір так само може бути для дитини, да? Тобто може бути якраз проблема не в хламі, а в тому, що ніби дитина там якось не може нормально існувати безпечно якось.
Якщо ти знову відкриєш,
Да.
якщо було для дитини, то людина б не казала, стала б схожа на склад. Вона б точно казала про дитину.
Да, да, да. Мгм.
Я дуже хвилююся, що дитина там може там на щось наштовхнутися і все таке. Тут цього зовсім, бачиш, зовсім про це не йдеться.
Мгм. Мгм, мгм,
І тому я ну, відчуваю, що піде мова якраз про якесь внутрішнє відчуття. Я точно запитаю, точно ти класно підмітив, я точно запитаю, що для вас безпечний простір, ну, трохи згодом, не зразу. Спочатку оці всі питання про навчитися грамотно.
Мгм.
Кожне слово тут точно про треба розшифрувати, навчитися, що це таке грамотно, що це таке розхламлюватися.
А чоловіка і маленький син треба розшифрувати в цьому запиті? Це ж їх спільний простір, да? Ну, умовно кажучи.
Так, це точно, це точно. Ми будемо питати точно про там, скільки рочків сину, як звуть, ну, можна просто,
Що чоловік думає про хлам, да?
що чоловік думає про цей простір, да, як він, як для нього це, як би він про це сказав, да, кого це більше турбує, хто втягнутий в це ще.
Да. Мгм. Мгм.
От якщо там вас це хвилює там по шкалі від 0 до 10 на, там, не знаю, і людина каже, там, мене це хвилює на десятку, да? А чоловіка, вона скаже, боже, його на трійку, і він взагалі не париться.
Мгм.
Ну, наприклад, або скаже, а його на сімку. І як, що ви вже робили, точно треба запитувати.
Мгм.
Но після цілі, ми не знаємо, яка ціль.
Слухайте, от послухають вас наші глядачі, підуть до коуча, і коуч почне там, ну, умовно кажучи, там, складати план прибирання своїми питаннями. От як до цього ставитись?
Ну, це може бути, може не спрацювати. Це може не спрацювати. Бо маленька дитина, якщо дитині десь піврочку, наприклад, да, ну, або, можливо, рік, да, почала ходити, ну, чому за півроку, бо там півроку якраз вже може там якось там пересуватися, вже не в кроватки, а якось там повзає чи щось таке. Ми не знаємо, скільки все ж таки півроку чи трохи більше.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ну, це життя, воно <laughs> буде так, друзі. І людина, особливо мама, ну я не знаю, як в них побудовано, да, хто там більше з дитиною в сім'ї, але вони обидва втомлені, бо там де в яких сім'ях, наприклад, вона цілий день, а він по ночах, ну він ще й працює, а буває і вона працює. І якщо ще до того, що вони і так роблять, додати, що вони там роблять уборку, там якось Це може просто розірвати, розумієш, що ще якесь навантаження на них.
Щодня по півгодини.
Ну, так може бути. Можливо, і ні, я не знаю. Да? Можливо, вони не такі втомлені, можливо, там і няня є, да?
Да.
Можливо, мама допомагає там, чи тато чийсь. Ну, ми не знаємо ситуації. Ну, я кажу крайню ситуацію, яка в багатьох сім'ях, коли вони дуже втомлені, ще додасться прибирання. Ну, такое.
Дорогі друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас рішення таких ситуацій було чи є, чи посилання, в тому числі на те, щоб підтримати нашу програму в описі під цим ефіром. Заздалегідь вдячні вам за підтримку. І побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Алла, дуже вдячний.
Дякую, дякую. І до нових зустрічей.